Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив News», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Росіяни мають намір продавати захоплене житло українців. На окупованих територіях Запорізької області ставленики Кремля вирішили продавати за пільговими кредитними ставками будинки і квартири жителів, які виїхали. Для цього окупанти створили реєстр безхазяйственного житла. Якщо раніше віджату нерухомість роздавали гастролерам, то тепер окупаційна влада вирішила на цьому заробити. Будинки і квартири мають наповнювати бюджети, щоб рашисти мали можливість утримувати свій репресивно-каральний режим на ТОТ. Водночас, з 22 квітня по 12 травня окупанти збираються здійснювати перепис власників земельних ділянок. Після цього росіяни матимуть вже остаточну інформацію стосовно ділянок, які точно можуть забрати собі. Рашисти нагородили своїх прихвостнів-організаторів псевдовиборчого процесу на ТОТ. Нагороди отримали найактивніші працівники так званих територіальних і дільничних комісій, силовики та пропагандисти.
В середине марта региональный избирком в очередной раз продемонстрировал свою состоятельность в ходе выборов главы государства.
На окупованих Запоріжжі та Херсоні окупантам було провернути це театральне дійство чи не найважче, адже там був найбільший спротив. Напередодні псевдовиборів президента Росії в Бердянську руками підпілля було знищено одну із організаторок, що внаслідок дуже перелякало місцевих колаборантів та окупантів. Саме через це їх вирішили задобрити якимись подарунками та перспективами на майбутнє. Усі колаборанти понесуть кримінальну відповідальність після деокупації українських земель. Якщо ви стали свідками злочинів громадян України на користь Росії, то повідомляйте про це на гарячу лінію СБУ. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Рашисти продовжують промивати мізки дітям в окупації. Псевдодепутати Бердянської міської ради їздять по школах та читають лекції для місцевої молоді з теми «Правда проти пропаганди». Остання зустріч стосувалася питань впливу ЗМІ на громадську думку. Рашисти настільки цинічні та вмілі маніпулятори, що подають відверту брехню під виглядом правди. Сама назва лекції викликає сміх у зрілої людини. Проте вони розраховують саме на молоде покоління, в яких тільки формується світогляд. Преса, телебачення та інтернет в Росії мають вплив на всі сфери життя людини. Інформація здатна змінити вподобання, змусити переглянути свою позицію або навіть переконати у вірності справжнього фейку. Окупанти та колаборанти на місцях зараз активно докладають зусиль, щоб дітей на ТОТ поглинула ця інформаційна бульбашка.
Рашисти завішують окуповані міста георгіївськими стрічками. Представники партії «Єдина Росія» в Херсонській області розгорнули 84-метрову георгіївську стрічку. Величезне полотно у вигляді символу так званого Дня Побєди розтягли в парку імені Шевченка. Таким чином, вони дали старт акції «Георгіївська стрічка» в окупованій Херсонській області.
Сегодня символично была вытянута георгиевская лента длиной 84 метра, пошитая руками наших коллег здесь, в Херсонской области. И символизирует она 84-й регион, Херсонскую область.
Перед тим, як розгорнути стрічку, учасники акції ходили до братських могил воїнів, які загинули під знаменом Радянського Союзу. Там вони розповідали, що і як тоді, зараз їм доводиться битися із нацизмом. 12 червня 2017 року президент України підписав закон про офіційну заборону використання на території України Георгіївської стрічки. Цей символ з 2014 року використовується як елемент загарбницької політики Кремля. Окупанти проводять воєнні ігри для дітей на ТОТ, щоб в майбутньому ті вступали до армії РФ. В окупованому Херсоні проходить всеросійська так звана військово-патріотична гра «Зарніца 2.0». Дітей вчили любити Росію в Генічеську, Скадовському, Чаплинському та Новотроїцькому районах. Для проведення ігор задіяли понад 120 людей. На них було близько 600 молодих українців. «Зарніца 2.0» проходить в окупованому Херсоні вперше. Там навчають тактичної підготовки, медицини та проводять спортивні турніри. Співробітник центрального апарату «Руху перших» повідомив, що хлопці, які переможуть у своїх містах, будуть відправлені надалі на обласні, окружні та федеральні змагання.
Понимают, насколько важно патриотическое воспитание в Российской Федерации в целом и особенно на территориях этих регионов. И это действительно важно, поскольку патриотизм заключается не только в военном деле, в военном искусстве, а также патриот начинается буквально с каждой мелочи.
Окупанти покладають великі надії на те, що такими заходами їм вдасться заохотити дітей вступати у російські військові заклади навчання, а згодом залучати їх до війни проти демократичного світу. Окупанти активізовують будівництво укріплень у Криму на тлі міжнародної допомоги Україні. Агенти АТЕШ повідомляють, що окупанти почали нарощувати темпи будівництва фортифікаційних споруд по всьому півострову. Цей процес можна спостерігати біля берегової лінії, на адміністративному кордоні з Херсонською областю, а також у центрі півострова. Зводяться нові окопи, укріплюються старі та посилюється охорона логістичних об'єктів.
Імовірно, це відбувається на тлі надходження військової та фінансової допомоги для України з боку союзників. Новини про швидке надходження на озброєння Сил оборони України балістичних ракет «Атакамс» дуже турбують російську владу. Адже ці ракети у поєднанні з винищувачами F-16 та іншими засобами можуть знищити Кримський міст, що кардинально змінить ситуацію на полі бою. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!